Добрий день всім. Ще раз записую відео. Перший раз невдало вийшло. Звів я 4 стіни вже. І коротко розкажу про саму будівлю. Це садовий будинок розміром 4х4 на бетонних сваях, їх 9 штук. Фундамент був зроблений близько 3 років тому. Значить, що по самій будівлі? Як я вже і сказав, 4х4, це каркасний тип. Між балками у нас іде розмір 590, для того, щоб мінвата вставлялася всередину 600, а вона буде плотненько лягати туди. Маємо вхідні двері. Ось тут буде вікно. Тут буде вікно, чи тут, чи тут. Ще я ще подивлюся, можливо, я переміщу сюди. Тут у нас буде йти ось, ідуть упори, це буде йти внутрішня стіна. Ось так вона буде йти. І ось сюди. З цієї сторони будуть двері. Це буде санвузол, туалет, умивальник. Тут роздягальня для садового одягу, верхній, взуття і тому подібне. Решта планую, значить, тут ще колона буде стояти, так як у нас великий розмір, тут буде балка. Балка буде, на яку буде спиратися дах, посередині буде колона. Відповідно, це все місце, яке тут є, воно буде призначене для зберігання садового інвентаря. Це таке як газонокосарка, бензопилка, лопати, тачка, відра всякі, корзини, ящики і тому подібне. Приблизно це воно тут буде зберігатися. У цьому куту хочу зробити столик невеличкий, ну, можливо, щось там десь підточити косу, чи поремонтувати лопату, ну, такого плану. Стілець, можливо, там і столик. От. Ще є така думка, можливо, зробити такий невеличкий погрібець тут. Якби висота фундаменту там не занадто висока, от, вона там 40 сантиметрів, оце від землі до низу балок ось тут. Тут навіть 35, там, 35 сантиметрів. Можливо, просто зроблю невеликий приямок такий, і з пінопласта зроблю незначний такий погреб, оскільки займаюся винокурством, є свої напої, які треба витримувати там декілька років. Тому, думаю, зробити такий невеличкий погрібець, виключно, щоб там було темно і постійно там була практично одна і та сама температура. Буде зберігатися там на роки, як то кажуть. Так, далі, по конструктиву будівлі. Значить, балки, обв'язка по фундаменту йде 150 на 150. Решта матеріалу це в нас йде 100 на 50.
Що стосується самих стін, всі стіни мають такі укосини. І, до речі, оце, власне, як я його вже роблю, я реально розумію, що це толкова річ, оці укосини. Чесно, ніколи про них раніше не задумувався, але по факту бачу, що завдяки оцим укосинам, а також оцій верхній балці, ну не балка, як би сказати, вона стоїть руба, ну ви її бачите, да? От, вона підпирає верхню планку стіни, от верхня планка стіни, а потім іде ось ця. Я їх вибирав максимально рівненькі. От, і там, відповідно, такий виходить ніби короб, він збитий зверху і збитий збоку ось тут. От, він не дає, по-перше, він приймає навантаження від даху, він суттєво посилює там цей конструктив стіни. От, а ці укосини не дають стінам гойдатися вліво-вправо. Вони все виставлено по діагоналі, всі діагоналі я звів, все чітко. Стосовно укосин, вони впираються ось тут з зарізами такими, тут вони в стойку врізаються, ну і вверх так само. От, все рівненько навів, по рівню виставив, стіни всі рівно. Все збиралося на цвяхи, окрім стяжки самих стін. Тобто ця стіна із цією стягувалася по три саморізи, але ще й думаю, що можливо і добавлю декілька цвяхів. Ну, в цілому воно досить щільненько так стоїть, усе все гарно, тому думаю, достатньо буде. Так, що в нас іще цікавого? Двері 900 на 2. Планую зробити їх зі скла. Будинок планую взагалі оздоблення зробити його декоративна рейка вертикальна, отак вона буде по всьому йти. Тут іще по даху. Ну, я пізніше зніму відеоролик і покажу, як він буде. Насправді він буде виходити сюди на пів метра, і вверх буде піднятий на 70 майже сантиметрів. І буде односкатний дах туди йти. От, а декоративна рейка буде виходити повністю по, ну, от на 70 вона буде отак прямо виходити. От, і тут буде виходить така стіна більше 3 метрів висотою по периметру. Ну, от тут такий невеличкий козирьочок буде. Ну, поки що розкажу по самому конструктиву будинку, а потім уже більш детально по даху зніму окремий Окремий відеоролик. Значить, про матеріал розказав. Ага, про укосини. У нас укосини йдуть усі практично на всіх стінах V-образні. Ну, тут нема нічого практично. Це драбина тимчасова, вона зніметься потім. Йдуть V-образні укосини на всіх трьох стінах, окрім фасадної. Фасадна стіна має К-образні укосини за рахунок того, що у нас тут йдуть двері. Відповідно, це в нас іде стоєва, це вже йде якби проєм для дверей. Додав упор сюди, так само зверху додав упор. От. І ще що, в мене повністю намальований цей проєкт на комп'ютері. Роблю згідно чітко цього проєкту. Поки що ніяких відхилень від проєкту немає, окрім оцього одного вікна. Ну, воно, в принципі, і було намальоване ось тут. Одне, що тільки воно було 60 на 60, але хочу зробити, мабуть, його трошки більшим, оскільки там північна сторона, і тут санвузол буде, ну, можливо, щоб більше світла було, хоча воно там в санвузлі не обов'язково важливе. От, так, ну, в принципі, по першому поверху, ну, він, власне, і один і є, по цьому всьому обв'язка, все зроблено. Одне, що з часом, за 3 роки, походу, просіла оця колона трохи, або балка була крива, ну, не знаю, щось, тут вийшов зазор такий близько 2 сантиметрів. От, тому прийшлося підкладати підкладки. Оце саме оцей кут. Все решта рівно, а оцей кут чомусь просівший. Ну, підклав підкладки поки що. Далі, мабуть, там запіню, загудроню його, щоб ніякі миші туди ніхто не пролазив. От. А так, власне, в принципі, все, що хотів розказати по цій будівлі. Дерево все купив тиждень тому, і за цей тиждень оце я зробив. Підлога, 4 стіни з укосинами, з усім, зібрав, виставив, все по рівню, все стоїть згідно проєкту, так як і планувалося. Це дерево обробляв я пропиткою Оксиден, нібито, якщо не помиляюся, жовта вже була готова. А на дах вже, ну мені його не вистачило, на дах вже взяв Страж 2, ось подвійна обробка вже. Видно, мені вчора розповідали, що солі виступають, як висихає. Ну і справді є таке, але воно, то, в принципі, це не житлова будівля, мені це не критично. І плюс до того всього, все дерево буде закриватися, зашиватися. Одне, що ще питання до знатоків, можливо, дивиться хтось із будівельників. У мене одне дуже важливе питання, з яким я до сих пір вагаюся і не можу знайти йому рішення. Мені треба, почну з того, що всередині тут буде оббиватися паробар'єр. Ну, а далі ОСБ, мабуть. Ну, думаю, все. І по підлозі теж так само паробар'єр, там мінвата. Знизу хочу купити сітку від мишей, точніше. Вона 6х6 ячейка її оцинкована, відповідно, щоб забити і не лізли миші, бо це якби ділянка ось, сад, город, кущі, тобто, ну, це більш така зона садова, от, відповідно, тут і миші будуть теж часто бігати. Тому зсередини я розказав, як зроблю, а от ззовні оббиваю я вітробар'єром, набиваю рейку, контррейку сюди. І далі мені треба чимось обшити повністю стіну, щоб це було рівно і було дешево, і якби, і щоб воно мало специфічний колір. Поясню чому і як. Дивіться, планую зробити оздоблення стін. Ну от, наприклад, незручно трохи. Наприклад, рейка буде, ну це 50 на 50, а там буде рейка 50 на 30, мабуть. От такого плану вертикальне оздоблення буде йти рейка від самого верху до низу. 50 на 30 буде рейка зроблена. Рейка буде дерев'яна, декоративна, відповідно, я її буду обробляти масловіском, ну, для того, щоб вона і довго зберігалася і не трухла. От, рейка вже є фінішне, якби, її оздоблення, ну, теоретично те, що я планую. А оця середина, мені треба її чимось закрити. Якщо я залишу отак, тут буде паробар'єр просвічуватися. Паробар'єр під впливом сонячного ультрафіолету, він з часом буде розсипатися, тому його треба по-любому чимось закрити. Я вже переглянув декілька варіантів, думав зробити з металу, гіпсокартону вологостійкого, фанери, ОСБ. Навіть думав у шахматному порядку набивати одну рейку туди, одну вище, одну. Ну, вже передумав декілька варіантів. Поки що я бачу оптимальний вихід – це взяти звичайне ОСБ, обшити повністю ОСБ і пофарбувати його. Ну, будинок хочу, щоб він був такого десь сірого графітного кольору. От, то думаю пофарбувати його у графітний колір. Як на мою думку, по-моєму, ОСБ самий дешевий варіант, і він і закриє не пару, а не гідро, вітрозахист закриє. Він закриє вітрозахист і до нього можна вже буде кріпити відповідно самі декоративні рейки. Можливо, у когось будуть якісь пропозиції, то порадьте. На сьогоднішній день На сьогоднішній день ОСБ коштує орієнтовно 3 квадратних метра лист десь 370 гривень. Фанера, я дивився, 2,2 квадрата, так само 360-380 гривень. По металу там ціна в залежності від товщини, ну мені можна самий тонкий сюди, без питань. Не пам'ятаю, яка там ціна, чесно, щось близько 200 гривень, ну там квадратний метр виходить. От. Гіпсокартон теж дорожче виходить. Гіпсокартон 500, наче гривень листок, і там теж щось близько 3 квадратів. Ну, коротше, можна гіпсокартоном, в принципі, ну я більше схиляюся до ОСБ. Якщо може хтось щось запропонувати, порадить, буду дуже вдячний, бо ну, реально поки що ламаю голову над цим питанням, як закрити фасад. Тобто декоративна рейка є, а от саме чим закрити вітробар'єр, поки що конкретно не придумав. Але ж кажу, що зупиняюся скоріше за все, що це буде ОСБ. Ну, ось такий короткий огляд на даному етапі будівництва. Кому цікаво, підписуйтеся. В мене наступний етап – це внутрішні стіни, балка і, власне, дах. Після чого накрити треба дах. Дах, до речі, буде металопрофілем. Кут нахилу даху там йде 7 градусів близько. Тому металопрофіль це по онлайн-калькулятору ми вибирали, получилось 45-й металопрофіль треба ставити. От тому ось так. Ось так. Тому всім гарного дня. Підписуйтесь, коментуйте, підказуйте. Буду дуже вдячний. Всім гарного дня. Слава Україні!